Hello and a warm welcome.
Вітаю, ласкаво просимо.
I'm glad to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's unimaginable, but the war in Ukraine has been going on for 15 months.
У це важко повірити. Війна в Україні триває вже 15 місяців.
The Russian invaders have most recently concentrated their attacks on cities in the east of the country.
Останнім часом російські окупанти зосередили свої атаки на містах на сході країни.
Today, the city of Bakhmut is almost nothing but rubble, destroyed by bombs and missiles.
Сьогодні від Бахмута практично нічого не залишилося, окрім руїн. Місто зруйноване бомбами та ракетами.
Once inhabited by more than 70,000 people, Bakhmut is now a ghost town after a long time of high-intensity fighting between Russian and Ukrainian forces.
Колись тут мешкало понад 70 тисяч людей, але після тривалих запеклих боїв між російськими та українськими військами Бахмут перетворився на місто-привид.
The war's destruction is also visible in northern Ukraine.
Руйнування, спричинені війною, також помітні і на півночі України.
In the village of Lukashivka, where Russian soldiers were repelled, a trail of wreckage has been left behind.
У селі Лукашівка, де російські солдати отримали відсіч, залишилися сліди руйнувань.
The residents, however, are not letting their spirit or their courage falter.
Однак мешканці не втрачають ні духу, ні мужності.
Nadezhda Ivanovna believes in the reconstruction of her village, and she's receiving support from young Ukrainians who are actually part of the techno scene in Kiev.
Надія Іванівна вірить у відновлення свого села. І вона отримує допомогу від молодих українців, які насправді частина техносцени в Києві.
But whenever they can spare it, they're channeling their time and creativity into a new project of rebuilding.
Але коли у них є вільний час, вони спрямовують свій творчий потенціал на новий проєкт – відбудову.
Бач, який красень.
Це царство Надії Іванівни. 64-річна жінка все життя прожила у селі Лукашівка на півночі України.
Бачиш, які яєчка? Коко.
На початку березня 2022 року в село вторглися російські солдати. Багато людей загинуло. Більшість будинків і машин були зруйновані. Будинок Надії Іванівни дивом уцілів під час обстрілів. Лише в сарай влучив танковий снаряд, але вона не може забути цей жах.
Звісно, є, боїшся, що ляжеш уночі, можеш не проснутися, може прилетіти.
Звісно, є таке, що боїшся, що вночі ляжеш і не прокинешся, бо може прилетіти і все.
І все. Є страх і дуже.
Є страх.
Вона живе зі своєю 96-річною тіткою.
Їж, бабусю, і жуй.
Сьогодні вони чекають на гостей зі столиці Києва.
Заходьте, мої золоті, заходьте.
Ці молоді волонтери приїжджають майже кожні вихідні, щоб допомогти у відновленні села. Іноді вони привозять із собою їжу та напої. Такі вечори дарують Надії Іванівні надію.
Я подумала, де ж ці золоті діти взялися для нашого села. Раніше ж такого не було. Ніхто так нам не допомагав, не приходив.
У цьому селі особливо раді волонтерам, адже держава наразі не в змозі розпочати відбудову приватних будинків.
Мои дорогие. Ну,
Якщо не намагатися вірити в прекрасне, в хороше, не намагатися це подарувати людям, не спробувати виправити щось, що відбувалося погано, то це повний. Це дійсно правда.
Наступного дня вони вирушають на будівельний майданчик. Надія Іванівна спускається вниз, щоб дістати з підвалу припаси. Під час російської окупації, яка тривала 3 тижні, вона переховувала тут своїх дітей та онуків, але їх спіймали, каже вона.
І поставили тут у шеренгу на колені, а тут окна побиті, є стекло було і все на світі.
Їх поставили ось тут у шеренгу на коліна, а тут вікна побиті, тут скло було і все на світі, онука мого, всіх.
Онука, усіх, усіх. І внука ж отож прочитали, що сепари в селі.
Старшому онуку Дімі порізали обличчя кінжалом.
Так били гінжалом отако по лицу. Онука, мого самого старшого Діму.
І на наступний день повели його до церкви, щоб застрелити.
А тоді на завтра повели до церкви.
Але вона сказала, що його залишили у живих, бо йому ще не було 18 років.
Бога человеком невозможно видеть, на него же не
Надія Іванівна щосуботи ходить до церкви, щоб помолитися за своїх рідних. Церква Вознесіння Господнього була майже повністю зруйнована обстрілами.
Воно як почало рвати, наче то атомна бомба.
Воно як почало вибухати, наче то атомна бомба була.
Тут російські окупанти зберігали боєприпаси, допитували полонених і розстрілювали людей. Волонтери з Києва знають, як важко тут було, і тому хочуть допомогти. Із серпня вони побудували 6 будинків. Будівельні матеріали надали бізнес-партнери та фонди. Фахівці навчили їх, як правильно все робити. Вони знають, що все це знову може бути зруйнованим, якщо будуть нові атаки.
Мы понимаем, что война может в таком режиме еще длиться несколько лет.
Ми розуміємо, що війна може в такому режимі тривати ще кілька років.
То есть, не знаю, ну, если снова придется отстраивать, будем отстраивать, опыт уже есть.
Якщо знову доведеться відбудовувати, будемо відбудовувати. Досвід уже маємо.
Помічникам час повертатися до Києва, але лише після того, як бабуся Надія вручить їм величезну банку солоних огірків за їхню важку працю.
Мої дорогі ангела-хранителя, хай вас Господь береже і щасливої дороги вам усім.
Хай вас Господь береже. Щасливої вам дороги.
Приїдете і позвоніть.
І як приїдете вже в Київ, подзвоніть мені.
Хорошо в Києві будеш, позвони, пожалуйста.
It's a dirty business working with the lives of wild animals.
Довкола життя диких тварин ведеться брудний бізнес.
Again and again, protected and rare species like this orangutan are smuggled illegally into other countries in suitcases, containers, ships, or in airplanes.
Знову і знову рідкісні види, що охороняються, як цей орангутан, незаконно переправляються в інші країни у валізах або в контейнерах, кораблями чи літаками.
Many animals perish in misery during the trip, and only a few are discovered by the customs officials.
Багато тварин гине в муках під час подорожі, і лише деяких виявляють митники. В Аліканте, Іспанія, ці офіцери повинні бути особливо уважними.
In Alicante, Spain, those officers have to look especially close. Spain has become a hotspot in Europe for smuggled wildlife.
Іспанія стала гарячою точкою Європи для контрабанди диких тварин.
The discoveries are often shocking, and the smugglers are usually one step ahead of the inspectors.
Знахідки часто шокують, а контрабандисти зазвичай на крок попереду інспекторів.
Її серце все ще в дикій природі, але тепер Кенія живе у вольєрі в іспанському притулку для тварин поблизу Аліканте. Самиці димчастої пантери всього 11 місяців, але вона пережила чимало страждань. Доглядальниця Белі Дей виходжує її та допомагає відновити здоров'я.
Fue incautada de un criador privado que se vio que estaba mal cuidada, de hecho ella es ciega totalmente y se ha comprobado que es por la mala nutrición que sufrió de pequeñita.
Її конфіскували у приватного власника, який нею нехтував. Її, вочевидь, від самого початку погано годували, і вона навіть осліпла.
Тепер приватний заводчик має постати перед законом за порушення конвенції про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. Східноазіатська димчаста пантера також знаходиться під загрозою зникнення, тому Кенія дуже рідкісна.
Es muy frustrante porque estos animales tienen muy buena visión, muy buen olfato, entonces hemos tenido que adaptar el recinto totalmente para ella con rampas, porque si no ella no va a haber otra manera de que encuentre las plataformas y encima es un animal arborícola, con lo cual en realidad ella necesita muchos desniveles para poder desarrollarse bien.
Це так засмучує. Зазвичай ці тварини мають дуже хороший зір. Нам довелося спеціально обладнати вольєр пандусами, бо інакше вона не могла б знайти різні рівні. Ці леопарди живуть на деревах. Їм потрібні перепади висот, щоб правильно розвиватися.
Іспанія стала воротами для нелегальної торгівлі екзотичними видами тварин. Поліція часто знаходить їх під час огляду кораблів, що прибувають в Аліканте із сусіднього африканського континенту. Марія Пелісер працює у спеціальному підрозділі з боротьби з екологічними злочинами. У багажі пасажирів тут і в аеропорту вона знаходила птахів, змій і черепах.
Pues la verdad es que es pena y la falta de escrúpulos de algunas personas que no tienen ningún temor en sacar estos animales de su entorno natural porque hay un capricho que los consideran más bien un juguete.
Це так сумно. Ці безжальні люди без жодних докорів сумління виривають цих тварин з їхнього середовища існування і поводяться з ними як з іграшками.
Це поліцейське відео, зняте у вересні 2021 року, показує звільнення самки шимпанзе, яку 5 років утримували у клітці на самоті. Нелегальний імпорт охоронюваних тварин зростає. У 2022 році контрабанда в Іспанію зросла більш ніж удвічі порівняно з попереднім роком.
Muchas El crimen está organizado, tienen que tener puntos de contacto en el país de origen, que son los que le consiguen los especímenes, y luego una red de distribución en Europa, una vez llegan a introducir el animal.
Часто за цим стоять організовані злочинці. Щоб знайти тварин, потрібні контакти в країні походження, а щоб їх імпортувати, потрібна мережа в Європі.
Un negocio con pingües beneficios.
Це дуже прибутковий бізнес.
Piensen que, por ejemplo, un primate puede costar 5 o 6 euros en África y puede alcanzar los 2.000 euros o incluso más.
Мавпа, наприклад, в Африці може коштувати 5-6 євро, а тут вона може принести 2000 євро і більше.
За даними Всесвітнього фонду дикої природи, цей глобальний бізнес оцінюється у мільярди. Сільвія Діас каже, що нелегальна торгівля тваринами посідає третє місце після торгівлі наркотиками та зброєю, але її вплив недооцінюють.
Si tienen un tráfico de armas o un tráfico de drogas, se consideran que es mucho más importante, entonces invierten más en detectarlo y en enjuiciarlo.
До торгівлі зброєю та контрабанди наркотиків ставляться більш серйозно. До боротьби з ними докладається більше зусиль.
En cambio, estos delitos, que son igual de importantes, igual de graves, no son considerados así y ni se detectan tanto como se debería, ni se enjuician.
Нелегальна торгівля тваринами не менш серйозна, але вона так не сприймається. А винних не так активно переслідують і притягують до відповідальності.
Al final hace que estos delitos sean muy lucrativos.
Це робить ці злочини ще більш прибутковими.
Але влада часто не в змозі боротися із торгівлею екзотичними тваринами. Ця макака, ймовірно, була переправлена із Марокко до Іспанії, але контрабандистам вдалося замести сліди.
Utilizan las nuevas tecnologías, utilizan internet para poner a la venta este tipo de animales y asegurarse de este modo en digamos, un poco su impunidad, el no ser detectados a través del anonimato que pueden ofrecer este tipo de redes, incluso la dark web.
Торговці використовують нові технології, продаючи тварин через інтернет. Їм вдається уникати покарання, оскільки вони можуть ховатися за анонімними мережами. Вони навіть використовують даркнет.
Влада не має достатньої кількості фахівців для належних розслідувань, і тварин часто рятують, коли вже занадто пізно, як у випадку з димчастою пантерою Кенією.
Ella está demasiado acostumbrada al ser humano. Para ella el ser humano es de quien depende, además es ciega, o sea, no podría ni cazar, ni comunicarse con otros de su especie, ni nada.
А вона занадто звикла до людей, і вона сліпа. У дикій природі вона ніколи б не змогла поладнати з собі подібними.
Ella está condenada por culpa de haberla criado en cautiverio a vivir en cautiverio el resto de su vida.
Вона виросла в неволі, тому приречена на таке життя.
Незаконна торгівля перетворює Кенію та багатьох інших диких тварин, подібних до неї, на товар, який назавжди втрачає свободу.
Sweden, despite its sparkling reputation abroad, can in fact be a dangerous place to live.
Швеція, незважаючи на свою блискучу репутацію за кордоном, насправді може бути небезпечним місцем для життя.
The homicide rate has been rising for years, and there's hardly another country in Europe where as many people die in shootings.
Рівень вбивства зростає протягом багатьох років, і навряд чи є інша країна в Європі, де гине стільки людей внаслідок перестрілок.
That has a lot to do with gang-related crimes, some of which can be seen firsthand on the outskirts of Stockholm, in poor residential areas such as Rinkeby.
Часто це злочини, пов'язані з бандами, деякі з яких можна побачити на власні очі на околицях Стокгольма в бідних житлових районах, таких як Рінкбі.
This district is soon to be connected to neighboring Ursvik by a bridge, and that's causing a stir.
Цей район незабаром буде з'єднаний мостом з сусіднім Урсвіком. І це викликає стурбованість.
Війни між бандами і перестрілки тримають Швецію в напрузі вже кілька років. Ситуація стає дедалі напруженішою. Передмістя, де живуть переважно мігранти, часто опиняються у центрі уваги. Такі передмістя, як Рінгбі на півночі столиці Стокгольма. Стефан Лінстрьом має план для Рінгбі – міст для кращої інтеграції мешканців. Міський планувальник ініціював будівництво споруди. Але думки щодо цього пішохідно-велосипедного мосту розділилися.
Här har vi då en stadsdel, Rinkeby på ena sidan i Stockholm, där det bor väldigt många människor med invandrarbakgrund, låg inkomst, låg utbildning.
З одного боку Рінгбі, там багато людей мігрантського походження з низьким рівнем доходів і освіти, а з іншого боку Урсвік, район, де живе середній клас із хорошою освітою.
Och på andra sidan Ursvik i Sundbyberg, där jag är politiker, där vi har mycket mer medelklass och högre utbildning, högre inkomster och så vidare.
Міст було збудовано, щоб з'єднати ці два райони.
Så när vi då ska binda ihop de här två områdena så spelar en del på den här rädslan för det okända.
Бізнесмен Алі Ерен підтримує цю ідею. Він вважає, що міст допоможе інтегрувати його район Рінгбі у місто. Він стурбований зростанням рівня насильства і каже, що держава повинна докладати більше зусиль. Одними мостами цю ситуацію не вирішити.
Benim demek istediğim, okula para yatırmıyorlar.
У школи майже не вкладають грошей.
Okullar özelleştirdi, daha kötü oldu.
Натомість все більше і більше шкіл приватизовується.
Ceza 6 numaralı lazım. Şart.
І закони надто м'які.
Çünkü şimdi yarışıyorlar. 18 yaşına gelmeden önce ben birini vuruyor mu?
Молоді люди знають, якщо їм немає 18 років і вони вб'ють когось, то максимум, що вони отримують, 2-3 роки в'язниці.
Hani cezam 2 sene olsun, 3 sene olsun. Katastrof.
Це катастрофа.
Skrik inte framför mig, hej! Ser inte att jag håller på att snackar?
Раптово нашу розмову перериває якийсь юнак і починає погрожувати Ерену.
Vem tror du att du är?
Але Ерен вміє постояти за себе.
Gå! Idiot.
У Рінгбі треба заслужити повагу, каже він.
Nej, det är bra. Rulla iväg.
Але він, безумовно, занепокоєний зростанням випадків насильства і застосуванням зброї. У січні в цьому суші-барі на півдні Стокгольма застрелили хлопця. І стрілку, і жертві було всього по 15 років. Шведська поліція занепокоєна таким розвитком подій і все більш розгублена.
Vi jobbar ju mycket med våra yngre och det kan vara allt från att man börjar när man är 13-14 med ordningsstörningar i centrumanläggningar Så försöker vi så långt det bara går kontakta föräldrar direkt.
Ми маємо справу з дедалі молодшими людьми. Деяким із них лише 13 чи 14 років. Ми намагаємося втрутитися, повідомляючи службу у справах дітей, зв'язуючись із батьками або відвідуючи їх вдома.
Vi skriver orosanmälningar till socialtjänst. Vi gör hembesök. För det gäller att hugga tag i det här så tidigt.
Але в якийсь момент ви вже не можете достукатися до цих молодих людей.
För sen är det ett spann där det är så enormt svårt att påverka de här ungdomarna.
Och ni i svensk media hade fel. Massinvandringen är inte lönsam, vi vet det idag.
Ультраправа партія «Шведські демократи» використовує це насильство для розпалювання настроїв проти мігрантів у Швеції.
Vi vet att den i själva verket innebär enorma kostnader och påfrestningar för vårt samhälle.
Міст Стефана Ліндстрьома також опинився на лінії вогню. Праворадикали хочуть його знести. Вони вважають, що він принесе злочинність Рінгбі в Урсвік. Ми зв'язалися з партією ШД, але вони відмовились давати коментарі.
Så att det skulle bara vara ett slag i luften som inte skulle betyda någonting.
Знесення мосту було б абсолютно безглуздим.
Och det skulle kosta över 100 miljoner kronor, 10 miljoner euro att riva bron.
Це обійшлося б платникам податків у суму, еквівалентну 10 мільйонам євро.
Så det skulle vara vansinne på ren svenska.
Це безумство.
В Урсвіку мало хто переймається тим, що насильство серед молоді може перекинутись на них через новий міст. Більшість людей доволі спокійно ставиться до цієї суперечки.
Ja, det är klart, det var väl lite då när Express, det var väl Expressen. Då var det väl lite, men annars har det inte varit något speciellt, vad jag
Таблоїди на кшталт «Експресен» роздули цю проблему до абсурду. Тут, у цьому районі, я взагалі не помітив ніякого конфлікту.
Sen vet jag inte om det beror på att polisstationen, de har ju, ja, det var ju en ny polisstation i Rinkeby ja, flera år sedan.
А перед тим, як побудувати міст, у Рінгбі відкрили нову поліцейську дільницю. Відтоді там стало набагато спокійніше.
Och då har det inte hänt lika mycket där på sista tiden i alla fall.
Стефан Лінстрьом упевнений, що міст матиме позитивний ефект. А він сподівається, що сутички вщухнуть, коли міст нарешті буде завершено.
Sociala hållbarheten så blir en stad mycket bättre om människor av olika slag möts hela tiden.
Для соціальної згуртованості краще, коли люди із різних верств населення зустрічаються у повсякденному житті, а не коли є один район для бідних, один для середнього класу і один для багатих.
Inte att vi har en del för låginkomsttagare, en del för medelinkomsttagare och en del ett reservat för rika. Jag tror inte alls på det. Det skapar inte långsiktig hållbarhet.
Це нікому не допомагає.
За кілька тижнів міст відкриють для громадськості. Тоді багато мешканців Рінгбі та Урсвіка зустрінуться вперше на церемонії перерізання стрічки на мосту.
А зараз ми познайомимо вас з Зільке Кінд з Німеччини.
We'll now introduce you to Silke Kind from Germany.
У неї хвороба Паркінсона, невиліковне неврологічне захворювання.
She has Parkinson's disease, an incurable neurological disorder.
Багато людей, які отримують такий діагноз, замикаються в собі і стають самотніми.
Many people who receive this diagnosis withdraw and become lonely.
Зільке зробила все навпаки і навіть наважилася на щось нове.
Silke has done the opposite and has even ventured into something new, table tennis.
А саме настільний теніс.
And she's so good, she now plays in tournaments.
Вона настільки добре грає, що тепер бере участь у турнірах. Коли вона за столом, то майже забуває, що у неї хвороба Паркінсона, як і багато інших пацієнтів, які тренуються разом з нею, Зільке насолоджується найздоровішою формою суперництва.
When she's at the table, she almost forgets she has Parkinson's, and like the many other patients who train with her, Silke is enjoying the healthiest form of competition.
Секція з пінг-понгу для людей з хворобою Паркінсона у місті Фульда на заході Німеччини. Щотижня тут зустрічається 10 гравців із цією хворобою.
Es ist ein Ritual und eine Befreiung eigentlich von dem Alltag, den man mit Parkinson hat, wo man ständig wieder daran erinnert wird, dass man sich nicht normal bewegen kann.
Це ритуал і звільнення від щоденної рутини при хворобі Паркінсона, коли тобі постійно нагадують, що тобі важко пересуватися. Ти потрапляєш в абсолютно новий світ, де все, що тебе оточує, відходить на задній план.
Und man kommt in eine Welt und alles andere versinkt um einen herum.
Зільке Кінд, 56 років, 10 із яких вона живе з хворобою Паркінсона. При цій хворобі мозок більше не може добре контролювати рухи тіла.
Eigentlich
Тіло стає повільнішим, скутішим, з'являється мимовільне тремтіння. Але фізичні вправи можуть допомогти. І дуже важливо приймати дофамін. Це речовина-месенджер, яка передає сигнали між нервовими клітинами мозку. У пацієнтів із хворобою Паркінсона його виробляється занадто мало.
Mein Dopamin nehme ich alle 2 Stunden.
Я приймаю дофамін кожні 2 години. І це дуже важливо, бо інакше моя енергія вичерпується.
Und das ist eigentlich ganz wichtig, weil mir sonst einfach die Kraft ausgeht und Sprit kann das Auto nicht fahren.
Машина не може їхати без пального, а я нічого не можу робити без дофаміну.
Und ich kann ohne Dopamin nichts machen.
Зільке Кінд працює волонтеркою в організації «Пінг-понг Паркінсон». Вона координує величезну мережу тренувальних груп по всій Німеччині.
Stopp, aus, stopp.
Це дуже багато роботи. Усе більше і більше людей приєднується до неї, зокрема й у Фульді.
Wenn du Aufschlag gemacht hast, musst du auch weiter Aufschlag machen.
Фолькмар Прецін тут уже вдруге. Пінг-понг Паркінсон був порадою його невропатолога.
Я гадаю, що саме в цьому суть, що ти більше не думаєш про тремтіння. Іноді я все ще тремчу, навіть граючи зараз, але вже після другої, третьої гри це проходить.
Зільке переконана, що настільний теніс може сповільнити прогресування хвороби Паркінсона. Але науково ще не доведено, що ця гра може допомогти із цим захворюванням мозку.
Man muss ständig sich entscheiden, wie nimmt man den Ball an und wie gibt man den wieder ab und wohin will man den setzen, an welchen Stelle.
Ви постійно вирішуєте, як прийняти м'яч, як відбити його і куди ним поцілити. У мозку відбувається багато розумових процесів.
Und das sind so ganz viele Prozesse, die da im Gehirn stattfinden, solche ganz kleinen Überlegungsprozesse.
І я думаю, що це хороше тренування, тому що воно тримає мозок у постійному русі.
Und ich glaube, das ist wirklich ein gutes Training, weil das Gehirn ständig in Bewegung ist.
Її щотижневий сеанс фізіотерапії повністю зосереджений на рівновазі та поставі. Усе, що напружується і згорблюється протягом дня, розкрийте це. І вгору, вгору. Рух дуже важливий для пацієнтів із хворобою Паркінсона.
Bewegung ist ganz, ganz wichtig bei Parkinson-Patienten. Es sind mehrere Einheiten in der Woche wichtig, um Regelmäßigkeit, um dem Körper immer wieder Impulse zu geben, um einfach diesen körperlichen, Abbau so lange wie möglich rauszuzögern.
Їм потрібно багато рухатися, щоб підтримувати організм у тонусі і затримати фізичну дегенерацію на якомога довший час. Навіть після 10 років хвороби Зільке постійно доводиться пристосовуватись до хвороби Паркінсона. Дрібні рухи даються їй важко.
Ich komme mir vor wie ein Pilot, der in einem Flugzeug sitzt und das Flugzeug ständig nach unten driftet oder dann wieder nach oben.
Я відчуваю себе пілотом у літаку, який постійно падає вниз, а потім знову здіймається вгору, і мені постійно доводиться відновлювати рівновагу, щоб утримати літак у повітрі.
Und ich muss ständig mit meinem Hebel dann ausgleichen und muss versuchen, das Flugzeug gerade zu halten.
Зільке отримала хворобу Паркінсона у 46 років, незвично рано. Для неї цей діагноз став несподіванкою.
Ich habe dann gerade am Anfang immer solche Momente gehabt, wo ich dann so Panikauslöser hatte, wo ich gesagt habe, ah, wir müssen jetzt hier das Haus verlassen, wir haben hier überall Treppen, ich kann die Treppen irgendwann nicht mehr laufen.
Спочатку у мене були моменти суцільної паніки. Я думала про сходи в нашому будинку, якими я не зможу підніматися, і про те, що ми повинні готуватись до цього. У мене були панічні атаки через це.
Wir müssen uns darauf vorbereiten und das waren solche Panikattacken, die ich bekommen habe.
Чоловік Зільке Крістоф зазвичай тримається спокійно, коли мова заходить про хворобу Паркінсона. Вони одружені вже майже 30 років, у них двоє дорослих дітей.
Im Laufe seines Lebens.
З віком у кожної людини з'являються обмеження.
Also ich bin 10 Jahre älter als sie und ich sage dann auch, ich auch schon weniger in der und der Beziehung.
Я на 10 років старший за неї і помічаю, що вже не можу робити ті чи інші речі.
Kann natürlich sein, dass irgendwann mal ein Rollstuhl kommt, aber es kann ja auch für mich ein Rollstuhl da sein.
Звісно, у якийсь момент може знадобитися інвалідний візок. Але невідомо, хто з нас опиниться у візку швидше.
Das weißt du nicht.
Ще побачимо, хто кого возитиме.
Я взагалі розраховував, що моя жінка буде возити мене.
Fest damit gerechnet, dass meine Frau mich
Робіть ставки зараз. Але зараз Зільке знову за столом для пінг-понгу. Цього разу на турнірі у Вайсвасері на сході Німеччини. Зільке грає на всіх змаганнях.
Das zeigt mir eigentlich auch immer wieder, dass trotz Krankheit alles machbar ist und dass man da Höchstleistung bringen kann.
Це знову і знову показує мені, що, незважаючи на хворобу, все можливо і можна досягти високих результатів.
Muss aber natürlich auch alles stimmen.
Звісно, все має бути ідеально, та іноді хвороба Паркінсона стає на заваді.
Und manchmal ist es halt so, dass der Parkinson einem dazwischenfunkt.
Але з цим треба навчитися жити, не розчаровуватися і йти вперед, незважаючи ні на що.
Aber dann muss man auch lernen, damit zu leben und darf nicht frustriert sein und immer trotzdem weitermachen.
Багато гравців приводять на турніри свої сім'ї. Тут у спортивному залі вся суть у спільноті. Якби у мене не було цієї хвороби, я б не відчувала всього цього відчуття спільноти і не зустріла б усіх цих людей.
Wenn ich jetzt keine Krankheit gehabt hätte, dann hätte ich das alles nicht erlebt und auch dieses Miteinander mit den vielen Menschen.
Це справжні герої буденності.
Ich sage mal, das sind richtige Helden des Alltags. Die können mit ihrem Schicksal umgehen und leben trotzdem ein glückliches Leben und das sind alles Vorbilder für mich.
Вони вміють справлятися зі своєю долею і при цьому бути щасливими. А вони всі для мене приклади для наслідування. Пінг-понг Паркінсон дав Зільке та багатьом іншим тут нове життя. Це спосіб вигравати маленькі битви у війні із невиліковною хворобою.
Уявіть собі короля Чарльза та його дружину Камілу, які сидять вдома за філіжанкою чаю.
Imagine King Charles and his wife Camilla taking their cup of tea.
Чай може бути звідки завгодно, а філіжанки?
Now, the tea might come from anywhere, but the cups?
Швидше за все, вони з Угорщини.
They're most likely from Hungary. The Herend Porcelain Manufactory is a top European address for hand-painted tableware.
Порцелянова майстерня Херенд – одне з найвідоміших європейських місць, де виготовляють посуд із ручним розписом.
Royals, celebrities, and the rich and famous love these precious Hungarian goods.
Королівські особи, зірки, заможні та відомі люди полюбляють цінні угорські вироби. І оскільки вони користуються таким попитом, люди в Херенді працюють, не покладаючи рук.
And because they're so sought after, the people at Herend have their hands full.
Дякую, але я краще обійдуся дешевими керамічними горнятками на випадок, якщо їх впущу.
Well, I'll stick to cheap ceramic mugs, thank you, just in case I drop one.
А на сьогодні це все.
That's it from Focus on Europe.
Дякуємо за перегляд.
Thank you for watching, and on behalf of the whole team, see you again next week.
Бережіть себе і до зустрічі за тиждень у наступному випуску у фокусі Європа.
Take care. Bye.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.